Напередодні Всесвітнього дня поезії, який відзначається 21 березня, до Славути на творчу зустріч зі славутчанами завітали члени Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України Віталій Міхалевський, місто Хмельницький, В'ячеслав Романовський, місто Харків, Степан Шкапій, місто Хмельницький та голова Хмельницького обласного осередку творчої спілки «Конгрес літераторів України» Микола Чевелюк. Година живого звучання поетичного слова. Зустріч пройшла у теплій атмосфері. Глядачі дарували поетам оплески, щиро відгукувалися на кожен вірш відповідним змісту, настроєм. Віталій Міхалевський – кандидат фізико-математичних наук, доцент Хмельницького національного університету, автор 11 збірок поезій. Розповідав про себе та свою творчість з гумором, а ось вірші, які декламував, хоч здаються легкими за віршованою формою, мають глибокий філософський зміст.
От було б мені зараз 10, кусень хліба сухий та сіль, змій злітає у піднебесся і травневий бентежить джміль. От було б мені зараз 20, в очі глянув, втопився в них, ще сміливі слова і в танцях, ще не читано сотні книг. От було б мені зараз 30, доля піснею стелить путь, ще зовуть мене таємниці, ще батьки по суботах ждуть. От було б мені зараз 40, лиш відчув смак життя і вина, і вітрильник із морем спорить, і надії бринить струна. От було б мені зараз, стійте, то весни, видно, вдарив хміль, хай все буде, як є, от тільки знов травневий бентежить.
В'ячеслав Романовський – автор понад двох десятків збірок поезії та книжки есеїв та бесід осяяла натхненням слобожань. Його останні поетичні твори є відповіддю на духовні запити українців, які живуть у війні.
Не забувайте і кохайте нас, дружини, наречені, найрідніші. Для вас і перемоги наші, і вірші, і Україна, що для всіх одна. Не забувайте, і смертельний бій вже не такий страшний, бо ви із нами, як голос батька, теплі очі мами і невідступний за вітчизну біль. І щоб не сталося, вірте в нас і ждіть, повернемось обов'язково, точно, як знищим гидь рашистську остаточно, зметем, як вітер, листя сохлу мідь.
Микола Чевелюк – автор 7 поетичних збірок. Його поезія торкається багатьох тем – природи, людини, світу навкруг.
О, доле, сховок ти мого життя, Якби ти знала, як болить байдужість, пече мовчанням слів якимсь нетям, висмоктує з душі усю потужність. Ми разом з світлим днем до вечорінь з тобою йшли, де роси нас чекали. Хоч побороли страх, лишилась тінь, така, що горизонтів доторкає.
Степан Шкапій має у своєму творчому доробку збірки поезії та книги гумору, що побачили світ у 2017, 2018, 2020 та 2024 роках. І, власне, з останніх автор декламував на зустрічі гумористичні вірші, що піднімали настрій та викликали сміх. Один з них – це відповідь на усім відомі події.
Колись у США були сталеві яйця, тепер у них і курячих нема. На Україну вже начхати, бо не впрягається в хомут. Що з вами трампилося, штати? Утім я, дзьоба впер когут, з Москвою носитесь ефіром, мов курка смалена з яйцем, глядіться, аби руським міром не оперхнувся дядько Сем. Бундючились сталеві яйця, а наяву одні бовти, хоробрості, як того зайця, в човні з руснявими пливти та порпатися між копалин, а гій не в них єдиних суть. По штатах яйця вон пропали, чи й кури вам не те несуть, тож не робіть в країні нерви і плюньте рашці у лице. Звертайтесь, маємо резерви, $17 яйце.
Не менш цікавим було спілкування із читачами, відповіді на запитання, де були і жарти, і откровення.